Друзі, всім привіт! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви подивитеся і скажете, що він їх повиставляв і для чого. Щас я об'ясняю. Перед нами три генератора. Всі три робочою потужністю два і вісім кіловата, пікова три кіловата. Лончин чуть-чуть більше, пікова три і один. Ну, робоча у всіх три кіловата. Багато людей приїжджає, задають питання, який лучше купити генератор. Всі вони, три модельки з руч-, з ручним стартером, без електрозапуска. Чому я їх так і виставив. Лончин три п'ятсот, Hyundai тридцять п'ятдесят F, да, генератор Forte F G три вісімсот. Мож, дивіться, який би ви не заказали генератор, всі моделі, що Forte, що Hyundai, що Loncin, вони вас не підведуть. І щ-, а щоб довго працювали, робіть елементарне, лийте те, що потрібно бензин, те, що потрібно масло, вовремя міняйте і робіть обкаточку, тому що зараз таке время настало, м, немає електроенергії, і хто купивши генератор, не дає йому навіть десять годин попрацювати на пів потужності, я вже не говорю на, про холостий ход. А одразу починають його грузити на всю повну, а потім що то хотять від генератора. Обкатайте, заміняйте мастило через десять годин, а потім уже ж його грузіть на всі його можливості. Так, я покажу, покажу, в чому різниця на панелях керування. І ще раз повторю, який би, який би ви не взяли, він вас не підведе. Всі генератори пройшли своє время іспитання, з кожним роком удосконалюється. Ну що ж, приступимо. Самий такий от простенький Forte три вісімсот. Пікова потужність три кіловата, робоча два і вісім. Зрозуміло, це включення генератора, там же краник і заслоночка, як всім вже відомо. Дві шістнадцятиамперні, подача палива.
Та от вольтметр, який показує напругу. Це Форте. Переходимо до комплектації. Йдуть дванадцять, шістнадцятиамперні дві вилочки і свічний ключ. Hyundai тридцять п'ятдесят F також з ручним стартером. Ті ж вилочки, свічний ключ, но є ще вдобавок провода для заряду акумуляторної батареї. Форте виходу на дванадцять вольт немає. Hyundai є. Помімо цього, у Hyundai є інформаційне табло, яке показує вольти, герци да моточаси. Ну і практично все. Отака от проста моделька. Той же запуск. Краник, заслонка. І тумблер включення. Переходимо до лончина. Дві шістнадцятиамперні, як бачимо. Свічний ключ з викруткою. А тут така от сама проста панелька керування. Дві шістнадцятиамперні розетки, як бачимо, у всіх моделях дві розетки є шістнадцятиамперні. Провода для заряду акумуляторної батареї. Той же тумблер включення, подача електроенергії. От ці модельки. От так. Тут немає ні інформаційного табла, ні вольтметра. Так що, друзі, хто зупинився на мощності генератора до двох кіловат, в даному случаї два і вісім. От я виставив три модельки, показав різницю. Вибір за вами. По надійності всі вони надійні. Я вже говорив, повторююсь. Кого зацікавили дані генератори, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора», ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми по можливості йдемо на зустріч. Да, пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або телефонуйте на цей номер телефона. Всім гарних покупок, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.